Малюнок. Все починається з думки, доброї думки. Наш світ створений для любові, життя, розвитку та радості. Відкривайте для себе і своїх рідних вишиванку, але вишиту голкою, руками. Вишивайте сорочки своїм коханим, а рушники – дітям на весілля. Ніколи не втрачайте зв'язок поколінь. Пройдуть роки, а сорочки і рушники, які вишили ваші батьки, а ви своїм дітям, завжди даруватимуть тепло, яке Творець подарував людству. Українська вишивка та вишиванка – унікальний тисячолітній феномен. Цінуйте Україну за те, що народилися, та маєте можливість творити історію держави з великим культурним надбанням.